Сьогодні 18 січня. А чи знаєте, що це Всесвітній день сніговика?
Це свято придумав німецький колекціонер Корнеліус Грец, який ще будучи юнаком почав збирати зображення сніговиків та увійшов зі своєю колекцією до книги рекордів Гіннеса. 3000 сніговиків! Ви тільки собі уявіть!
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний зимовий друг, ти радість нам приніс.
Дату свята Корнеліус Грец обрав так. В середині січня в багатьох країнах є сніг. Число 18 схоже на сніговика, який тримає в руках мітлу.
І саме в цей день хочеться поповнити колекцію новим сніговичком. Тож запрошую вас на екологічний майстер-клас «Сніговичок-мандрівничок». Для майстер-класу нам необхідно мати прозору чисту пляшку без етикеток, синтепон або вату. Якщо немає цих предметів, використаємо білі серветки, кольоровий папір, пластилін, ножиці, клей, пензлик для клею, олівець, невеличкий круглий предмет та різні дрібнички для оздоблення. Розпочинаємо роботу з виготовлення сніжних кульок. Відриваємо шматочок синтепону, катаємо кульку. А тепер спробуємо зробити таку саму кульку із серветки. Кулька готова. Зробимо багато таких кульок, щоб заповнити ними всю пляшку. Думаю, кульок достатньо, тож починаю наповнювати пляшку. Наповнюємо пляшку щільненько до самого верху.
Пляшечка наповнена. Закриваю її кришечкою. Тулуб сніговика готовий. Приступаю до оздоблення. З пластиліну виготовлю очі, гудзики та ніс. З чорного пластиліну скатаю 5 кульок. З оранжевого пластиліну зроблю морквинку. Всі деталі прикріплюємо до пляшки. Із смужки кольорового паперу зроблю сніговичку шарф. Можна зробити шарфик з будь-яких кольорових стрічечок. Фантазуйте! Зафіксуємо шапочку резиночкою. Мій сніговичок готовий. Назву його сніговичок-мандрівничок. Нехай поповнить мою колекцію. Якщо ви виготовили своїх сніговичків своїми родинами, надішліть мені, будь ласка, фото. Цікаво, як вони виглядають. Чекаю!